2 тижні на вулиці Алмазна, 4 триває суперечка між мешканцями та ОСББ. Причина – берези, які за 6 років виросли до п'ятого поверху. Мешканці будинку розділилися на два табори. Одні хотіли, щоб дерева залишилися, інші навпаки воліли їх прибрати, бо гілля лізе у вікна, розповідає свідок зрізання верхівок берез Ярослава. Додає, що сутички за ці дерева між сусідами відбуваються останні 2 роки.
Наші сусіди давно хотіли їх спиляти, ну поки людина, яка їх посадила, жила тут, вони їх не трогали. Людина ця виїхала, і вони їх спиляли. Це була або субота, або неділя, може понеділок, ну я не пам'ятаю толком. Вони перед цим днем собрались ОСББ наші сусіди і вирішили, що треба їх спиляти. На другий день вони поставили лісницю і спиляли всі чотири деревини, хоча я просила, якщо мішають і ветки б'ють, будь ласка, говорю, спиляйте просто гілочки. На що мені ОСББ сказало, що у нас нема такої лісниці, і, виходить, вони так просто їх спиляли.
6 років тому ці берези висаджував мешканець будинку Євген Савченко. Чоловік хотів, щоб улітку сонце не потрапляло у вікна будинка та щоб біля під'їзду було затишно, розповідає він. Ідея Євгена сподобалась усім мешканцям, зазначає чоловік.
Раніше тут росли тополя. Це ще тоді їх висаджували, як завод Знаменна збудував цей будинок. От. Їм, ну, вже тоді було, мабуть, років по 40, це точно. Вони були вище п'ятого поверху, було хорошо, був тіньок, якось було той. Ну, потім виникла така необхідність, що їх треба було спилити в зв'язку з тим, що вони стали старими, аварійними, гілки їх поспилювали було. Пройшло десь після того, якісь 2 там, чи 3 роки, десь так приблизно, і я накопав саджанців, от, і <clears throat> посадив оці берези, ось оцю, і тут ще було два дубки. От. І ну, так вийшло, що вони якоби комусь мішали. Вони зразу сказали, що берези типа не потрібні, вони ростуть не там, вони там заважають і проче. Ну, отаке все воно було. І такі обіцянки давно були сказані, що ми їх спиляємо.
Сусідка, яка мешкає на четвертому поверсі, була проти березок, говорить Євген Савченко. Додає, що з жінкою мав не один конфлікт з приводу цих дерев.
Пройшовся по всіх квартирах, зробив опитування, кому вони заважали, то нікому, крім Галі, ці берези не заважали.
Пані Галина підтверджує, неодноразово говорила пану Євгену, що дерева заважають та б'ють по її вікнам. Але чоловік не чув та не звертав уваги на скарги деяких сусідів, додає жінка.
Великі вже були дерева, це раз. Били вони по вікнах, По під'їздах. Ми як змогли, так і підрізали. Оце ось весною, коли ми змогли. Якби вони виросли ще довше, аж до криші, то криша у нас теж в аварійному стані. Нам не можна, щоб у нас такі дерева були великі, і вони повинні 5 метрів, будуть посаджені повинні 5 метрів від дому, вони посаджені впритик. І він у нас согласія на це не просив. Сам посадив і сказав, що в лісі росте так, і нехай воно росте і тут так само.
Інші мешканці будинку говорять, що у їхньому дворі це поширена практика, коли раптово пропадають дерева. Зазначають, що часто вирублюють саме молоді саджанці, а старі залишаються.
Зрізали все подряд. Причому не тільки старі, але молоді дерева, все подряд, все думали на дрова. Питали, чому, чого розрішення є чи нема. Зараз війна, не до цього.
Вони частенько там пиляють. І так якось вони зараз попиляли ці берези, якось так дивно. Чи вони крону хочуть змінити йому, чи щось так. Ну, спиляли б, спиляли, а так якось дуже дивно.
Ну, ветки можно было бы срезать, ветки.
Ну, гілля можна було спиляти і все. Ви ж бачите, тут сонце до обіду, а потім його немає, тому чим вони їм заважали?
Ну, вы видите, тут солнце. Тут до обеда солнце, а потом же ж нема солнца. Что они мешали?
Ну, може, царапали вікна, але можна ж було гілку спиляти і все.
Царапали. Ну, ветки обрезать, ну это же березки.
Це ж берези, я навіть не знаю.
Ну, я не знаю. Ну, я тогда как увидела, мне плакать захотелось.
Коли побачила це, то мені плакати захотілося.
Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Алмазна 4» Сергій Овчаренко говорить, що скарги від мешканців будинку на берези до нього надходили впродовж 2 років, тому потрібно було вирішувати цю ситуацію терміново.
2 роки мене штурмували жителі цього під'їзду. Ну, було у нас правління 2 неділі тому, 2 тижні, і було прийнято рішення їх убрати. Но убрати ми не можемо без дозволу Зеленбуду, хоча заявки подані в Зеленбуд, от, уже давно ждемо рішення. То ми вирішили, так як весняні вітри дуже сильні, їх обрізати, так як нам пояснили, що згідно закону, що ми можемо їх обрізати не ниже 3 там метрів.
Власник дерев Євген Савченко говорить, що будівельні норми для розташування біля житлового будинку паркану, огорожі та господарських споруд набрав чинності у 2019 році, а він висаджував ці дерева раніше.
І як мені сказав головний інженер, що я винуватий в тому, що я не порадився з правлінням ОСББ, де їх висаджувати. Так кажу, шановний, ви, кажу, сюди як прийшли, от, я тут з 84-го року, от, то вони вже стояли, вже росли. Тобто, поки вони посаджені були до того, коли ще організувалося ОСББ, розумієте? Ну вони просто шукають якусь лазейку, вони навіть не знають, за що їм треба зачепитися, розумієте? Просто вони їх хотіли спиляти та й все.
Голова ОСББ «Алмазна 4» Сергій Овчаренко додає, зараз чекає рішення від підприємства декоративні культури і коли їм дозволять, повністю приберуть ці березки.